14 липня в Охтирці поховали солдата Геннадія Сталінського. За інформацією Охтирського центру комплектування, стрілець-оператор механізованого відділення механізованого взводу механізованого батальйону загинув 7 липня в Бахмутському районі Донецької області під час виконання бойового завдання по захисту недоторканності та територіальної цілісності України.
Жили по сусідськи. Діти, він старший на 3 роки від дочки від моєї. Діти разом бігали, разом гуляли. А потім пішов вчитися, вчився він. Повернувся сюди, тут женився, робив, жив. Як людина був він, хороша людина.
Панихиду за загиблим захисником відслужили у храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Віддати останню шану Геннадію Сталінському прийшли близько 50 людей, серед яких рідні та друзі. Геннадій Безкровний дізнався про загибель свого товариша у соцмережах. Сталінський був хрещеним його доньки, але останнім часом, каже, спілкувалися рідко. В дитинстві ж майже весь час проводили разом.
Як і всі, бігали, грали, футбол, волейбол, теніс, гуляли, товаришували. З дитинства він спортом захоплювався, навчався в Києві по легкій атлетиці. Ну, а так, працював по строїтельству.
Останні 10 років Геннадій Сталінський жив з родиною в селі Високе, розповів товариш батька Геннадія Валерій Леонтьєв. На похованні, каже, не було його батьків. Мати нині на Київщині, має слабке здоров'я, батько помер понад 20 років тому.
Батько Геннадія загинувши, Анатолій Іванович. Ми з ним з дитинства дружили. Він був дуже батько, дуже хорошим спеціалістом-електриком, рано помер. А тепер немає сина. Дуже шкода.
Ми схиляємо голову перед кожним, хто нам дарує сьогодні сонце, яке воно не було пекельне, але ми вдома, ми в чистій постілі, у нас є вода, є до води, а їм уже тільки наша слава і велика подяка.
Поховали Геннадія Сталінського на Алеї Слави місцевого кладовища. Йому назавжди залишиться 47 років. Андрій Міхієв, Ірина Касьяненко, Олександр Качанов, Суспільне новини Сумщина.